Доброго дня! Мене звуть Оля. У цьому відеозверненні хочу залишити відгук про роботу Андрія Марисюка та його команди. Нещодавно я замовляла послугу «Віза без присутності». Для цього я написала менеджеру у Телеграм, і мені зателефонували та проінформували про все детально. Згодом я надіслала потрібні документи та дані і зовсім не вагалася, оскільки знала, що все буде виконано вчасно та якісно. Після цього мені надіслали папку з готовою візою, сім-картою та солоденьким бонусом. Велика вдячність за виконану роботу та постійний зворотній зв'язок з менеджером. Все було виконано швидко та професійно. Всім рекомендую звертатися до вашої команди та щиро дякую за допомогу.